Всім привіт! Сьогодні 15 липня і ми на першому етапі чемпіонату України по шосейно кільцевим мотоперегонам. Вовремя, йопвату! Ми їдемо у класі СТОК з Дімой Три пятерки Команда Академрайдерс. Raiders. Всім гарного настрою. Етап проходить на картодромі Чайка. Всі прикатані, всі зібрані. Будемо намагатись показати гарний результат. Дякуємо ЗСУ за можливість приймати участь у змаганнях. Дякуємо організаторам за можливість створювати ці змагання. Ми дуже скучали за цим. Я сподіваюся, сьогодні буде дуже цікава гонка. Їдемо на підбайках, об'єм двигунів 150 кубіків. Марка UCF. мелочні доработки. Проїдемо. Хто такий Путін? Путін хуйло. пальмовал. Ладно, у нас есть. Без кофе никуда. Ну нормально, так кидаю чуть-чуть. Но сейчас. Там меняли подвеску, чуть-чуть еще не порегулировали. Сейчас я думаю, под квалификацию подправимся. Будет хорошо. Ну в целом как настрой? Ну нормально, решительно. Так что, я думаю, что сегодня тумбочка какая-то да будет по-любому. Ехал за суперником. Подъехал дуже близко. Думав, він зараз відкриється, але цього не сталося. Я вирішив дотормозити і уйшов з передка. Ну Норм? Да, да, вже, вже норм. Я, я вже на землі. А, ну, Типу странно Тобто на виході з повороту, ти зрозумів, ти уперся в задній визадній Нормально. Sack bitch, try sniffing it, sending I hitting it. It smells so aromatic, smoking out the room. Sorry, only it's a fucking habit. Mad dog off the leash, I don't be fucking son. Run up on me hey watch a nigga get you some. I'm swinging for the fence, blasting out home runs. Jolo with the knife, cut your ass like a shotgun. A little something for the pins and yanking on my chain. You the reason niggas sing about the membrane. Running around like a clown, acting all strange. On the rhythm, forgot about your punk name. The hill. We came to get you high. They're calling me insane. Why you must wanna die? I'm a rolling stone started up. And if you start me up, I promise you I'll never stop. Last thing you hear is the blast when the hammer drops. Running with the sick click, we uncheckable, cypress hill misfits. Bringing through the vegetables, bringing in cloud smoke. Representing presentable, the highest man to toke. And it's general, the next step with us, ready for all. We done talking two decades and we still want more. I can call you out by name, but what the fuck for? You're under my sneaker that I stomp on the floor. Проехали квалу. Могло быть и лучше. Неожиданно как бы вообще. Я не заметил ту сто пятно. Но как бы в обычном повороте просто очень неожиданно как, как в Зад пошел. Как все полетели в пусты. Проехал еще круг, увидел, что все туда же. Так что такое. Ну, время какое-то в любом случае зафиксировали, поэтому сейчас посмотрим. Могли б, звісно, досі проїхати. По-разному буває. Є результат? Я після падіння так себе трошки перевіряв, але цим заїздом я радий, довольний. Я тільки почав вкатуватися прискорюватись, але запинил. Ехал кваліфікацію, В правому повороті заклинив мотор, мене почало швырять, пробило мотор, вытекло масло на трек. остановився, пытался сказать, докричаться до маршала, то масло на трекі. Ну і, собственно, пару ребят упали, он остановили точніше. Так все, собственно, і случилось. Зараз постараюсь зареєструвався в 100 клас, буду стартувати з останнього місця на другому мотоциклі. Коротше, треба інтерв'ю взяти. Ні, я ні. Не... дай відповідь на питання. На яке? На яке? Чому маленькі дяді їздять на великих автомобілях, а великі дяді на маленьких мотоциклах? Дуже хороше питання, я не знаю. Ну чому? Я можу за себе казати. Тебе який мотоцикл? Великий. Треба буде подумати. Розгадати цей ребус. Всю команду. Чому великий? маленькие дяди ездят на великих автомобилях, а маленькие дяди на маленьких мотоциклах. Те дяди, которые ездят на маленьких мотоциклах, они по жизни большие. А дяди на больших машинах, ну мелковаты, ну ты меня понял. <реку> Пошли организаторов позъемую. Костя, можно два, два слова? Когда 300? Орги сбрились. О, два слова. Чему? Ну, нет, не у тех, а у других. <плес> <плес> Чему так? Ну, там же пися маленькая. У <плес> <плес> первых или у других. <плес> ну, когда большие дяди ездят на больших машинах, у них говорят пися маленькая. <плес> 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 вот. а, ну, те, а те, которые вообще дяди садятся на мотоцикл, у них э, стальные яйца. Понял? Поэтому... Піся. І пісня тим більше да. приходиться на... на болти зав'язувати, щоб стани не рвали. Чому <реку> маленькі мотоцикли дають неймовірні емоції, які великі автомобілі не дають? Після маленька. Дякую. Будь, Будь ласка. Дякую. Олександр, за Заряна. Чому э, леді їздять на великих автомобілях і на маленьких мотоциклах? Ну на маленьких мотоциклах так вийшло, на великому я поки що боюся. А то, що я їжу на великій машині, у мене двоє дітей, собака. Як ти думаєш, це все поміщати? От, наприклад, у мене в машині пів мотоцикла, ну екіпіровка, все і вона там так живе, каністра, але як я тобі в маленькій машині все поміщаю. <рес> Чоловіків, ну я не знаю, що ти мене виводиш на комплексі, думаєш. Ну там же ж піся маленька. Ну, не Раз знаю, зробив. може вони хочуть так пафосу, або їм подобається їх в квартирі їздити. Я yeah. каража <laughs> Что-то приехали, а что непонятно пока. Сейчас ну, посмотрим. Предположение. Ну, что-то. Ну, у нас же класс такой смешанный был, поэтому там м, сейчас тяжело понять. Ну, не знаю, что-то будет по-любому. Ты знаешь, что делать. Третий в загальному залиху и первый в своєму залиху. Я думаю. На тренуванні я так впилявся головою об асфальт, що нормально квалу проїхав і гонку теж. Тому я радий, емоцій куча слів, поки що не підібрати я не можу. Доїхав гонку на сейві, там трошки Так, Загалом результатом задоволений. Чекаємо нагородження. Ну і тумбу? Ну так. Да. Класний «Сток» нагороджує Миронюка Вадима. Ну що, ось і кінець першого етапу. У мене медалька. Дуже дякую за підтримку. Це і родичі. Дякую дуже хлопцям, які допомагали контролювати мотоцикл і збирати його після аварії. Дякую ЗСУ за цю можливість брати участь у змаганнях. Я думаю, все буде добре і зустрінемось на другому етапі. У мене є ще одна така мрія, щоб ми вийшли командою на подіум. Я думаю, на другому етапі це здійсниться. Все. Что, откатали сегодня, как бы ожидали, конечно, лучше чуть-чуть. Вадим молодец, первое место занял. В любом случае ему куча эмоций, как бы, довольны тем, что все целы, все здоровы. как бы. То есть еще следующий этап есть, я думаю, мы как-то наверстаем. Поэтому как бы, будет результат получше. Я же говорю, главное, чтобы все доезжали, как бы, а то, что там какие-то там траблы тр... происходят, то уже такое. То, есть, То бывает, это спорт, без этого никуда. Так в целом нормально. Чуть-чуть наверстаем. Из-за того, что как бы были вот эти ошибки и падения, оно немного сковывает. И вон ребята тоже говорили, там, которые смотрели со стороны, видно было, что чуть-чуть все было в такой напряженке. Оно немного блокирует какие-то там вот эти возможности. Ну, такое. Делаем выводы, учимся на ошибках, поэтому работаем.